Який люксично зараз підійде до вашого самопочуття. Чай, звісно. Давайте оплески, оплески вітаємо наших фінішуючих уже учасників, які здолали цю дистанцію. Давайте, давайте ще трішки підтримаємо нашого наступного учасника. Молодець, давайте, давайте вітаємо більшими оваціями. Команда перемоги. Антипропагаційна. І так. Я нагадую, що у нас діє конкурс на найкращу підтримку. Хто...
Отже, як загалом враження?
Ну, я кожен день бігаю по п'ять кілометрів, тому для мене не новина.
Друзі, хто пробігли, нагадую, зігрітися теплим чаєм та скуштувати гарячий борщик можна у морській службі.
Правда, є маленька різниця між тим, якщо ти бігаєш по доріжці, і якщо ти бігаєш в полі.
Будь ласка, проходьте, вони розміщені праворуч від сцени, якщо дивитись на сцену, то ліворуч.
Ну, не сказати, що важко. І то, що ми пробігли одною командою, це дух команди. Напевне, в цьому є цікавість і інтерес.
Ну а ми зустрічаємо ще бігунів.
Тим більше ми підтримали той захід, який проходить Франківську.
Давайте оплесками підтримаємо, більше, більше овацій!
Не підтримали, ніхто не відставав по дорозі. Як?
Ну, ми трошки підтягували, бо двоє відстали, але в основному це була командна така забіжка і відчувалась допомога один одному.
Під номером сто двадцять один завершує свій пробіг. Майже? Ага, попалися!
На вашу думку, такі заходи, як ніби півмарафони, потрібні Івано-Франківську іншим?
Я думаю, ви слідкуєте. Це ж наші найбільші рекордсмени, давайте їх підтримаємо.
Вони не то, що потрібні, вони необхідні.
Уже більше дистанції вони подолали.
Дуже хотілося, щоб і кандидати в міські голови демонстрували свої функціональні можливості, бо робота в місті – це і фізичні витрати в тому числі.
Давайте, давайте ще оплески, оплески для них. Повертаємо. Молодці, так тримати. Так тримати без перестанку, тільки вперед.
Ну, на жаль, я сьогодні жодного з кандидатів не бачив.
Давайте оплески підтримаємо, підтримаємо наших бігунів.
Хотілося, щоб в наступному марафоні всі кандидати прийняли участь.
Дякую.
І вам дякую.
Ще, ще.
Кандидатів немає. Так, і дуже, дуже мені прикро, що тільки один із одинадцяти прийняв участь. А це в дійсності покаже, наскільки ти готовий не тільки, скажімо, розумово, інтелектуально, а скільки фізично ти готовий реалізувати всі проекти міста. Але мені дуже приємно, що такий марафон відбувся, що прийняв участь. Я завжди, я в Києві приймав участь. І тут, якщо ви бачили, просто таке інтенсивно пробігли це цю відстань. Спорт, спорт – це відновлення, е, від інтелектуальної, і мозгової праці, мізкової. Це і стан людини повинно все бути чудове.
Друзі, ті, хто пробігли, не знімайте номерок.
І одяг, і фізична форма, і думки.
Номерок – це буде ваша перепустка для того, щоб отримати борщик
Дякую,
Е, Яка
від
дякую.
ваша думка, чому інші кандидати на посаду міського голови не брали участь в цьому забізі?
Мальтійської служби і, звісно, чай. Тому всі, хто пробігли, зігрійтеся, підкріпіться в мальтійській службі.
Ну, я запросив одного з кандидатів, він дуже хотів бути, був е, на дебатах, то десь я йому дав сигнал, що давай спочатку пробіжимо марафон, а тоді ми подивимося, як це буде відбуватися.
Дякуємо їм також оплесками. Я особисто аплодую, бо я потім зайду на борщик обов'язково. Дякуємо, дякуємо вам, що ви для нас стараєтесь, дякуємо, що нам допомагаєте сьогодні.
Ну, на жаль, в дійсності жалко, що не прийняли участь кандидати.
Ну а ми вітаємо, продовжуємо вітати та підтримувати наших спортсменів.
Цим самим вони би демонстрували свою форму і здійсненність своєї фізичної форми до можливості реалізації всіх думок в місті.
Не забуваємо, для них це складні кроки, вони сьогодні здобувають перемогою в першу чергу над собою.
Бо щоб реалізувати плани, треба мати і фізичну форму в тому числі.
Тому вітаємо, вітаємо оплесками.
Якщо перемога, то перемога в, в усьому, як я зрозумів.
Біжимо, біжимо, не продовжуємо
А, та, all or nothing. <laughs> Все або
Дякую.
губити себе,
нічого.
Дякую.
продовжуємо біг.
Дякую, дякую.